Да, иду с, с брата, мне еще как бы хочется еще раз ехать, еще раз ехать. Давай, давай. Сейчас давай, я говорю, бля, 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 бля. бля, бля. поеду, блядь. Остановилась, типа, надо встать на военный учет. Я говорю, а -а -а. надо, поехали. Ну, и встал. Вместе Встрет... попало, короче, в Да, встретились в маршрутце. На распределении. Все были в шоке, конечно, что так никогда не бачилось, а потом... Де, де, в, соріте, в армії. І зараз до сих пор ми всі вместе держимся, даже навіть куди він, я. Без нього нікуди. Я браття. Зльохше переноситься, навіть що ми виїжджаємо на бойову. Споконіше. Лохше, спокійне. Ми якось позитивно переносимо. Ми не волнуємося, ми їдемо, коли з ним. Я себе чувствую. Спокійніше. Да. Я ще можу ні доти розповісти, там на бойові. Как-то ми приносимо це ну, нормально. Я спокійніше з ним їду. Борти все-таки. Крестюсь, болюсь, щоб повернутися домой. Потім вже коли їдемо назад, поблагодарить Бога, що сохранив цей день. У нас є в битві іконочки навіть так развешаны да Есть, а, да, мы как бы едем карту мышц не едем да. просто билят поиграть валя там Да. мои обоиски проверить мастыла в моторе антифриз в радиаторе проверить чтобы оно было работало и скаты как у нас проблема со скатом сейчас Зеленка і ми пробиваємо колеса. Ми не бачимо, що там по этому. Ну, моя, моя робота был, да. заключається в тому, щоб в мене пушка була заряжена. Вона работала. Ну то есть планшет був заряджений, тому що по ньому наводиться. как то поменять поміняти БТР на танк. Хоча даже тут броня слаба, ні. Я лучше на цьому. Я вже к нему пробую просто. Він как -то... Священный, короче, <ріху> вот так. Я его, знаю все его болячки даже вот <ріху> чесно. честно. Ну. А так сядешь на танк, там, не дай бог, там. Да, мощнее. А ты вот. кольцо пробил, ты приехал на нем. А на танк, если гусь гусянка слезет, все, ты на нем не поедешь никуда. Ты станеш на одном месте. Треба тикати, Треба дрипати. <ріху> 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 вот так, типа. <ріху> на цьому, уже может поехать еще. Сусу. No. No Ти було кристо поле, блядь. На пам'ять, щоб було.